Ну, пойдет. Заслуговує на лайк. А в наступних відосах засічу, скільки бере бензину. Будемо рахувати по мотогодинах. Там годину роботи, наскільки вистачить, ну, скільки потрібно грам бензину. Я думаю, грам сто в годину це, а то і грам п'ятдесят. Ну, будемо провіряти. Запишу відос спеціально. Бо дивився блогерів обзор в ютубах, тіктоках на, ну, спомагателі. На такі спомагателі. То цей тринадцять тисяч, є по дев'ять трошки.